У програмі «Резонанс» на телеканалі ГОК говоримо про резонансні події, що сталися протягом тижня на Полтавщині. Сьогодні у випуску. У Кременчуці чоловік забив до смерті 84-річну родичку. У Полтаві стріляли в чоловіка, стрілець затриманий. Поліція знайшла тіло чоловіка, який зник під час риболовлі на Полтавщині. Смертельна ДТП на трасі Полтава-Олександрія. У Кременчуці чоловік випав з вікна багатоповерхівки. 47-річний чоловік випав з 10-го поверху у Полтаві. Поліція розслідує смерть жінки, яка випала з вікна у Кременчуці. У селі Байрак вилучили гранати у місцевого жителя. ДТП на Полтавщині. Водій мікроавтобуса втік з місця пригоди. ДТП у Полтаві. Зіткнулися «Опель» та «Мерседес». Вантажівка врізалася в мікроавтобус на Полтавщині. Спецоперація. Наркоторговці, що постачали кокаїн з Європи, затримані. 28 жовтня до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація від місцевого мешканця, що у квартирі він виявив мертвою родичку 1940 року народження. На місце негайно прибули слідчо-оперативна група, спеціалісти-криміналісти Кременчуцького райуправління поліції та судово-медичний експерт. Було встановлено, що смерть жінки має насильницький характер. Для встановлення причини смерті тіло загиблої направили на судово-медичну експертизу. Досудовим розслідуванням встановлено, що до спричинення тілесних ушкоджень потерпілій причетний 32-річний мешканець Кременчука. Правоохоронці затримали чоловіка, йому вже повідомлено про підозру та обрано судом запобіжний захід тримання під вартою. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого». Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років. 25 жовтня близько 22:30 до Полтавського районного управління поліції надійшло повідомлення про стрілянину поблизу одного із барів у Шевченківському районі Полтави. Під час проведення першочергових слідчих дій попередньо встановлено, що під час конфлікту 25-річний мешканець іншої області здійснив декілька пострілів із пістолета у 29-річного полтавця. Пораненого госпіталізовано, за його життя борються лікарі. Про це повідомили на сайті поліції Полтавщини. Як повідомив Петро Скічко, начальник Полтавського районного управління поліції, причетного до злочину фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Пістолет та інші речові докази вилучені й направлені на експертизу. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 15 Та частини 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Закінчений замах на умисне вбивство». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Причини та обставини події з'ясовує слідство. До відділення номер 1 Полтавського районного управління поліції 26 жовтня надійшло повідомлення від місцевих громадян про зникнення їхнього знайомого 1982 року народження. Чоловік не повернувся з риболовлі. Пошукові заходи зниклого тривали понад 2 доби. Наряди поліції оглядали берег та прибережну територію. 28 жовтня поліцейські виявили тіло чоловіка без ознак життя у водоймі поблизу вулиці Тунельної. Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини смерті чоловіка встановлює слідство. Дорожньо-транспортна пригода сталася 30 жовтня близько 15:30 на автодорозі Полтава-Олександрія поблизу села Розсошенці. За попередньою версією слідства, автомобіль «Акура» під керуванням водія 1983 року народження здійснив наїзд на жінку 1952 року народження, яка перетинала проїзну частину автодороги. На жаль, внаслідок ДТП пішохідка отримала тілесні ушкодження та померла на місці події. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого». Причини та обставини події з'ясовує слідство. До Кременчуцького районного управління поліції Полтавщини 25 жовтня близько 14:40 надійшла інформація від медиків та місцевих мешканців, що з сьомого поверху багатоповерхівки на вулиці Європейській випав чоловік. Попередньо встановлено, що з вікна випав чоловік 1981 року народження. На жаль, від отриманих травм він помер на місці. Тіло померлого направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим вирішується питання щодо відкриття кримінального провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. Поліція Полтави встановлює обставини загибелі чоловіка у Полтаві. 30 жовтня близько 12:30 на вулиці Героїв України у Полтаві 47-річний чоловік випав з 10-го поверху житлового будинку. Тіло загиблого чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 Кримінального кодексу України. Обставини та причини події з'ясовує слідство.
До Кременчуцького районного управління поліції 27 жовтня близько 7-ї надійшла інформація від медиків та місцевих мешканців, що з третього поверху багатоповерхівки на вулиці Івана Приходька випала жінка. Про це повідомили у Кременчуцькому райуправлінні поліції. Попередньо встановлено, що з вікна випала жінка 1975 року народження. Каретою швидкої медичної допомоги постраждалу госпіталізовано до місцевої лікарні. На жаль, невдовзі від отриманих травм жінка померла. Її тіло направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Причини та обставини події з'ясовує слідство. Під час обслуговування виклику працівники групи швидкого реагування відділу номер 2 Полтавського районного управління поліції отримали від місцевих жителів інформацію про наявність у 45-річного чоловіка боєприпасів. Під час проведення першочергових слідчих дій поліцейські вилучили із території домогосподарства фігуранта два предмети, схожі на гранати РГД-5. Вилучене направлено на експертизу. За даним фактом розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Вирішується питання щодо повідомлення правопорушнику про підозру та обрання йому запобіжного заходу. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 жовтня близько 3-ї години на автодорозі Кременчук-Хорол поблизу села Устимівка Кременчуцького району. За попередньою інформацією слідства, вантажний мікроавтобус «Рено Мастер», особи якого після ДТП залишили місце події, зіткнувся з автомобілем «Рено Дастер» під керуванням водія 1977 року народження. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водія позашляховика з тілесними ушкодженнями госпіталізовано до місцевого лікарняного закладу. У ході першочергових слідчих дій поліцейські встановили осіб, які перебували у мікроавтобусі. З ними проводяться слідчі дії. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесне ушкодження. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Глобинської окружної прокуратури відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесне ушкодження. Причини та обставини ДТП встановлює слідство.
Дорожньо-транспортна пригода сталася 29 жовтня близько 8:30 у Полтаві на перехресті вулиць Раїси Кириченка та Остапа Вишні. За інформацією правоохоронців, автомобіль «Опель Корса» під керуванням 27-річної місцевої мешканки зіткнувся із автомобілем «Мерседес-Бенц», яким керував 22-річний полтавець. У результаті зіткнення тілесні ушкодження отримав водій автомобіля «Мерседес». За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесне ушкодження. Тривають слідчі дії. Дорожньо-транспортна пригода сталася 27 жовтня близько 15:40 на автодорозі Київ-Харків-Довжанський, неподалік міста Пирятин Полтавської області. За інформацією слідства, вантажний автомобіль «ДАФ» під керуванням водія 1991 року народження зіткнувся з мікроавтобусом «Мерседес Спрінтер», який стояв на узбіччі дороги. Унаслідок ДТП тілесні ушкодження отримав пасажир автомобіля «Мерседес» 2018 року народження. Малолітнього хлопчика доставлено до лікарні. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Обставини та причини ДТП з'ясовують слідчі. Національна поліція перекрила контрабандний канал постачання кокаїну з Європи. Оперативники Департаменту боротьби з наркозлочинністю Нацполіції спільно зі слідчими Подільського управління ГУНП в Києві, Державної прикордонної служби та Державної митної служби України у Львівській області задокументували злочинну діяльність наркоугруповання, учасники якого налагодили схему контрабандного постачання кокаїну з країн Євросоюзу до України.
Доброго дня, працює підрозділ КОРД ДБР. Зброя, заборонені речовини при вас мають? Зараз буде йти згідно законодавства України обшук вашого автомобіля. Краще сказати зараз, у вас є заборонені речовини?
8 купюр.
На наркотичний засіб кокаїн та наркотичний.
Згорток. Угу. Десь на синій. Повинна бути аж синя-синя.
Заборонений товар фігуранти маскували в упаковки з меленою кавою.
Організаторами злочинної схеми виявились двоє киян віком 32 та 33 роки, один із яких наразі перебуває за кордоном. До своєї діяльності вони залучили ще трьох спільників. Після отримання партії наркотиків зловмисники забезпечували їхній подальший продаж на території України через телеграм-канал. Оплата за товар відбувалась або безготівковим розрахунком, або ж готівкою з рук в руки, а також криптовалютою. Спільники щомісячно отримували понад 5 мільйонів гривень прибутку.
Ми бачимо, що там знаходиться біла кристалічна речовина невідомого походження. Вміст пробірки змінює свій колір. В експрес-тесті ми можемо зробити попередньо висновок, що в даному згортці може знаходитись наркотичний засіб кокаїн.
25 жовтня правоохоронці провели 10 обшуків, в результаті яких вилучено 800 грамів кокаїну, 2 кілограми канабісу, 5 мільйонів гривень в різній валюті. Орієнтовна вартість вилучених наркотиків за цінами чорного ринку становить понад 6 мільйонів гривень. Четверо учасників затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі повідомили їм про підозри за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Трьом з них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави, ще одному з можливістю внесення застави в розмірі 908 тисяч гривень. Організатору, який перебуває за кордоном, повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України заочно. За вчинення зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна.
Дивіться нас на телеканалі ГОК. Підписуйтесь на Ютуб канал, щоб завжди бути в курсі подій. Бережіть себе, все буде Україна!